1 вересня ми закликаємо усіх небайдужих, ті, хто хочуть долучитися до такої важливої ініціативи, знайти оту можливість задонатити в наші скриньки для того, щоб ми змогли закривати запити наших військових. Тому що, на жаль, з кожним днем, з кожним роком все складніше і складніше. Ми розуміємо, чому збирати донати. В першу чергу ми дякуємо тим людям, які розуміють цю важливість, всім учнівським колективам. Це формує, перш за все, відповідальність, свідомість. Ми тільки оголосили цю акцію, але з моменту інформаційного запиту ми вже побачили, що більше вже 10 навчальних закладів вже сказали, що готові, але я думаю, що ми не менше зберемо донатів, як це було минулий і позаминулий рік, і зможемо підтримати наші Збройні Сили України. Якщо у порівнянні з попередніми роками це були теж запити і на медицину, і на FPV-дрони, на генератори, то сьогодні ми так само продовжуємо ці традиції, але стараємося закупити такі пристрої, засоби захисту, засоби комунікації для того, щоб це забезпечувало роботу цілого підрозділу.